Привіт, вітаю усіх! Ми без світла, без води, але вікно є, світло падає, тому працюємо. Хочу з вами привітатися. Мене звуть Аня, проживаю в Київській області, Україна, і я є ФОП. Я партнер української екокомпанії Choice. Все ви бачите на задньому фоні. Дуже люблю наш продукт, являюсь прямо його фанатом. Люблю багато всього розповідати, спілкуватися, і не завжди моє бажання говорити поміщається в рамки стандартних наших соцмереж в хвилинку рілса чи в 15 секунд відео в історіях. Тому я ще переїжджаю сюди, намагатимусь регулярно вести свій канал. Тут ви знайдете інформацію, знову ж таки, про наш український екопродукт, про нюанси його використання, про те, навіщо взагалі потрібно звертати свою увагу на такі продукти, чим це для нас корисно, чим нам допомагає. Трошки побачите про мене, про мою родину. І загалом будемо з вами тут спілкуватись на різні теми, які не піднімаються в інших соцмережах. Буду вам дуже вдячна за підписку, за лайк. Надіюсь, що вам тут буде цікаво, корисно, весело. <laughs> І до зустрічі, до нових відео!